Все має в результаті вийти доволі доступно і цікаво. Друге, я розповім вам про кілька слів про проект. Як бачимо, від ринку не залишилось ні сліда. Наступний раз ми будемо знімати це місце, ви його просто не впізнаєте. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Зручне місто. Це канал, який робить огляди міської інфраструктури. Але сьогодні я хочу зняти стан вулиці Миколайчука до реконструкції, про яку, мабуть, ви вже чули. Це діляночка від вулиці Мазепи до вулиці Орлика. І плюс розповім вам кілька слів про майбутній проект з того, що вже було в мережі. Вулиця Миколайчука, 2025 рік. Зараз ми на правому боці вулиці, лівий ми вам трохи раніше в іншому огляді показували. Вгорі екрану буде посиланнячко. Тут, як бачимо, теж нічого не змінилося, воно так вже роками є. Трава, болото, хідника з цього боку немає. Але сподіваємося, що тут будуть певні зміни. Як бачите, тут є такий доволі різкий підйом. Коли буде робитися проект з вже трамвайними коліями, то, очевидно, профіль вулиці буде трохи мінятися. І також буде мінятися той ухил, тому що для трамвая його треба буде трохи зробити плавнішим. Відповідно, цей весь горб зчешуть, стешуть, і воно трошки все поміняється. Для цього треба буде, очевидно, знести все, що тут внизу знаходиться. І ті стовпи, і ті дерева. І, як бачимо, тут був ще донедавна ринок, який добровільно примусово розформували і підприємці демонтували свої торгові павільйони. І оце ми бачимо залишки того ринку.
Так само, як вічно відкриті ці двері в нікуди, так само відчинені для вас наші коментарі. Будь ласка, пишіть, це допомагає нам просувати канал, а також ми з радістю відповідаємо на коментарі. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Як бачимо, від ринку не залишилось ні сліда. Тут вже зробили імпровізовану парковку. Тут, до речі, був, скільки я пригадую, хороший овочевий магазинчик. А тут було щось на зразок кафе, причому це останнім зносили. Буквально ще місяць чи два тому воно було на місці. Зараз вже жовтень, нічого тут не залишилось. Отже, в чому ж таки суть цієї реконструкції? Ну, звісно, крім, очевидно, заміни всіх комунікацій, дорожнього покриття, хідників, велосипедних доріжок, озеленення, освітлення і так далі, тому подібне. Основна фішечка цього проекту – це буде трамвайна колія. Трамвай буде продовжений фактично від Промислової через Миколайчука, там, де зараз кінцева, він піде вгору і по всій Миколайчука аж до самого Голосківського цвинтаря. Трамвай буде іти по центру вулиці, обабіч будуть зупинки і далі вже фактично як на Сихові, далі вже будуть автомобільні смуги, далі будуть велодоріжки, далі будуть хідники. Тут буде певний ухил, це все буде цікаво розміщене по висоті. Зараз так не покажу вам, тому що ви по схемах це не побачите, але візуалки на екрані у вас є. І також тут планується через ту, власне, різницю в висоті буде місточок пішохідний від лікарні туди до дев'ятиповерхівок з боку Плугової. Також плануються окремі ще додаткові заїзди до лікарні. Все має в результаті вийти доволі доступно і цікаво. Що ж, друзі, я собі підозрюю, що коли наступний раз ми будемо знімати це місце, ви його просто не впізнаєте. І якщо дійсно почнеться та реконструкція і все перероблять, тут буде зовсім новий простір. З вами також будемо цього чекати, сподіватися на якісний прогрес. А вам всім до побачення!